Вітаю, друзі, слава Україні! Дивіться, така от гілочка невеличка. Такі прекрасні горіхи. Сорт Акорн. Циліндричної форми горіх. І поряд дуговидні саджанці вирощуються. Не рахуючи кореневої системи, яка там буде десь 23 см глибини, саджанці мають 1,20 м, 1,30 м. В загальному будуть 1,5 метри. Сорт панський, сорт Акорн, багато інших сортів. Такі саджанці двохрічні, комусь цікаво, будуть підбиратися відводки після 20 жовтня, можна замовляти. В полі є багато інших сортів, від каталонського, починаючи барселонського і закінчуючи там сиреною, трапезунським, вебою, Косфорд і так далі. Багато інших. В контейнерах так само є вся ця колекція сортів. Запрошуємо до співпраці, висаджувати сади, займатися горіхом. Справа дуже перспективна. На відміну від ягоди, яка швидко збирається, але її швидко треба продати. Горіх можна зібрати, висушити і зберігати не один рік. 2-3 роки вільно зберігається в провітрюємих ангарах, приміщеннях будь-яких. 2-3 роки не втрачає своїх якостей. Можна продати тоді, коли ціна на ринку найвища. Такі саджанці.